без, будемо казати, без супермаркета і смартфона, вона уже не життєздатна. Якщо б зникло, наприклад, світло, то через день би два місто перетворилось би в туалет, перестали б працювати усі комунікації, а їсти хочеться. І тоді б оця маса мільйонів людей кинулась би в супермаркет, розграбувала їх, а потім, як миші чи таракани, побігли в оточуючі села. Ми в нинішньому середовищі можемо продовжити своє існування, але не в тому, яке було. Це стосується не тільки цих речей. Ми взагалі частинка якби того середовища, в якому наш етнос, наше родове дерево формувалося протягом десятків і десятків поколінь. Воно формувалося таким чином, як в тому самому забезпеченні. А воно не просто так, не просто, щоб ми вижили в даному середовищі, а щоб це середовище ще відповідало тим задачам, заради яких ми на цій планеті. Я нагадую, що інваріантами України, тими рисами, якими, які нас відрізняють від інших етносів, це є першопрохідництво. Український етнос ніколи завойовником не був. Ми завжди шукали і освоювали нові території життєздатності. Ну і перш за все, ви знаєте, це чорноземи. А це сільське господарство. Це та ланка людського суспільства, яка була до третього тисячоліття. Але в цьому відношенні уже всі відповідні території життєдіяльності, вони освоєні. І зараз мова йде про розширення цих територій не тільки для України, а й для людства. І це стосується, перш за все, інформаційної сфери і виходу в космічний простір, де Україна одна із лідерів навіть в той час, коли от стільки різних негараздів, які якби заперечують і не дають можливості нам рухатись вперед, і тим не менше ми залишаємося, навіть в даній ситуації, лідерами в цих областях.
То яка ж територія життєдіяльності, без якої ми перестаємо бути українцями? Де сформувався український етнос, українське родове дерево? Це по ріках, які впадають в Чорне море. Ми вже звели з вами розмову, що взагалі родове місце білого, білих народів, білої раси, це від Північного Кавказу до Дунаю, Причорномор'я, Приазов'я, де центр – це умовно Приазов'я. Чорне море впадає сім великих рік. Практично всі, крім Буга, носять ім'я прадавньої нашої богині, богині води, життя Дани. І про це ми теж говорили. Тільки коли формувалися наші з вами гілки родового дерева, мається на увазі спочатку слов'янство, коли за відступаючим льодовиком ішли наші умовно діти, онуки і так далі, розходились в усі боки, від Індії і до Англії, це п'ять великих гілок. Це індокавказька, це тюркська, по ріках, які впадають в Каспійське море. Чому по ріках? Тому що без води ні туди, ні сюди. Рукою ні колодязь не викопаєш, ні водопровід не зробиш і тому подібне. Тому, звичайно, що життя і розвиток людського суспільства був пов'язаний безпосередньо з наявністю води. І от по тих, а далі це по ріках, які впадають в Льодовитий океан, це угрофінський етнос, а й по ріках, що впадають в Балтійське море, германський, по ріках, що в Середземне море, романський, але в центрі залишається слов'янський. А серед слов'янських країн центром є Україна, де генетично вісімдесят два відсотки це українці, це слов'яни.
Ну, за цими ознаками, приблизно сімдесят вісім відсотків це Білорусії слов'ян, в Польщі приблизно стільки ж, десь сімдесят п'ять відсотків. І в інших країнах, як кажуть, це менше і менше. Ну, наприклад, завдяки тому, що в Радянському Союзі, ну і не тільки, ще трішки раніше, відбувалась цілеспрямована дія змішування різних народів, такий єдиний конгломерат, так званих росіян, а потім і Радянського Союзу, то в Росії зараз мешкає близько десяти відсотків слов'ян, із них більше п'яти мільйонів українців. Це за генетичними ознаками, але лише десять відсотків це слов'янська кров. шістдесят п'ять відсотків тюркська, п'ятнадцять відсотків це угрофіни, ну і так далі. Тож наша територія життєдіяльності пов'язана з водостоком великих рік, які носять назву нашої прадавньої богині Дани, це Кубань або Рудана з її притоками, це Дон або Дана Тана, це Дніпро, Дана Ра, це Дністер, Дана Стра, це Дунай, Данай. Тільки по Дунаю там територія практично розподілена вже між іншими етносами, окрім вже самого нижньої частини стоку Дунаю. Хоча, по суті, це знов-таки територія, яка відповідає життєдіяльності українського етносу, нас з вами. І тут згадаймо ті території, які відібрали у нас в двадцятих роках минулого сторіччя, а також після Другої світової війни. Це Берестейщина, про яку ми не говоримо, це, по суті, друга частина Слобожанщини. Це Білгородська, Воронежська область, це Кубань з притоками, або Подоння, а ще раніше це Русько-Лань, якщо хто заглибиться в історію. Це Підляшшя і Холмщина, які відносяться зараз до Польщі.